БАДи. Досить звичайна абревіатура. Хтось знає, що це розшифровується як біологічно активні добавки. Для когось це просто назва речовин, які ми можемо купити в магазині, споживати і отримувати якийсь ефект. Хтось знає, що в аптеках досить часто у вигляді БАДів ми можемо отримати ніби ліки, а то, можливо, і не ліки. Давайте розбиратися, що це, чи корисно воно для нас, чи все ж таки не корисно. Для лікарів тема БАДів насправді досить складна, тому що межа між лікарськими засобами і БАДами, вона досить крихка. Хоча крихка вона тільки в нашій свідомості. Насправді є чіткі критерії, і дотримуючись їх, ми завжди можемо розібратися, що нам потрібно, все ж таки БАД чи ліки. Ну, насправді, те, з чого ми починали, те, в принципі, є відповіддю на наші запитання. БАД – це біологічно активна добавка. Ключове слово «добавка». Вона є речовиною, яка додається до нашого раціону, до нашого харчування, до наших рідин, які ми споживаємо, і вона може впливати на процеси в нашому організмі. Знову ж таки, ми зараз говоримо про нормальні здорові процеси. Коли ми, наприклад, набираємо вагу або скидаємо вагу, ми можемо дійсно використовувати вітаміни, якісь настоянки, екстракт, які можуть впливати на обмінні процеси в нашому організмі. В більшості випадків, на щастя, цей вплив є досить незначним і може прискорювати або сповільнювати процеси, які ми самі генеруємо. Тобто, фактично, ми цими речовинами допомагаємо, щоб щось відбувалося корисне в нашому організмі. Коли ми з вами говоримо про вплив на такі важливі системи, як імунітетна, як обмін глюкози в нашому організмі, чи, можливо, якихось інших дуже важливих і складних обмінних процесів, тут чим менш агресивним буде вплив на них, тим, мабуть, краще. І коли ми говоримо про лікування складних інфекційних процесів, коли ми говоримо про ендокринні порушення, то, звичайно, мені досить складно вірити в те, що біологічні активні добавки можуть якісно вплинути на ці, скажімо так, змінені процеси нашого організму. Тому, на мою думку, ми маємо провести чітку межу. Якщо в вашому організмі відбуваються патологічні процеси, які встановлені вашим лікарем, які діагностовані, які констатовані у вигляді діагнозу і потребують чітких медикаментозних засобів, то, звичайно, тут підміняти їх БАДами, на мою думку, неправильно. Якщо ми говоримо про ваш особистий досвід в корекції обмінних процесів в вашому організмі, і ви бачите і розумієте, що вам воно дозволяє покращити результати, яких ви досягаєте, то, звичайно, на ваш розсуд ви можете використовувати біологічно активні добавки, ви можете консультуватися з людьми, які мають подібний досвід, і використовувати ефекти, які ви отримуєте від цих важливих для нашого організму речовин. Але якщо мова стоїть про хвороби і ви консультуєтесь з лікарем, на мою думку, треба все ж таки робити акцент на медикаментозних засобах. Ну а чітка різниця між БАДами і медикаментозними засобами завжди є в інструкції. Якщо написано, що це біологічно активна добавка, значить це біологічно активна добавка. І вона може бути досить легко використана вами на ваш власний розсуд. Якщо в інструкції до речовини є чітка визначення, що це лікарський засіб зі своїми показами, протипоказами, побічними діями, зі своїми дозуваннями, то тут, звичайно, ви маєте спиратися все ж таки на думку лікаря, необхідність призначення цього препарата, ну і, відповідно, ефект, який ви очікуєте від нього. Тому БАДи і лікарські засоби я би абсолютно не змішував. Це дві абсолютно різних речовини. А коли ви у вигляді БАДів намагаєтесь вилікувати якийсь досить серйозний діагноз, це помилка. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про урологію, про сечокам'яну хворобу, про яку я, звичайно, в кожному практично своєму відео згадую, то тут БАДи можуть бути як якась певна допоміжна речовина, яку, знову ж таки, ви можете самостійно використовувати. Але якщо ми маємо чітко встановлені діагноз сечокам'яна хвороба, наявність конкрементів в нирках, наявність якихось ознак запалення, на мою думку, все ж таки БАДи тут вам не показані. Тут треба користуватися чіткими лікарськими засобами. Ну а вірити мені чи не вірити, пити самостійно БАДи, чи лікувати пієлонефрит, чи сечокам'яну хворобу БАДами, це вже ваш вибір, ваше право. Я, як лікар, все ж таки буду призначати вам лікарські засоби. Ціллю багатьох моїх відео є застерегти вас від непотрібних дій. В даному відео я спробував чітко розмежувати використання біологічно активних добавок і лікарських засобів, для того, щоб ви не витрачали свій час і кошти на малоефективні дії. І якщо це відео було вам корисне, якщо це відео допомогло вам уникнути споживання непотрібних речовин, Прокоментуйте, я буду вам вдячний. Поставте лайк, поставте дзвіночок, розшарте це відео. Тоді, можливо, ваші друзі теж скористаються цим досвідом і зекономлять час, кошти і здоров'я.